Можна ходити, знаєте, до езотериків, до спеціалістів скільки завгодно, але в тебе в житті бувають весь час ситуації такі, коли ти сам на сам з собою, і ти маєш десь в собі, в собі там десь знайти цю точку опори, справ, на себе спертися і справитися з ситуацією. Інколи навіть кличеш, то ніхто не приходить на допомогу, а інколи кликать нікого. Тільки в природі от можна знайти цю опору. Я завжди всі е, приклади е, от в житті кажу, дайте мені будь-яку ситуацію, я знайду вам приклад в природі, як вона розрулюється, як вона має природним чином розрулитися, так як влаштований оцей світ, в якому ми з вами живемо. Матриця це ілюзія, що нам не наговорили. Ми є, ми відчуваємо, нам боляче, да, нам буває по-всякому. І треба знайти ключик до того світу, в якому ми живемо. І ці ключики, вони в нас під ногами, вони скрізь. Їх тільки треба помічати, не знецінювати. От я, я приїхала в село, вже кілька років там живу, хоча на землі працюю от чотирнадцять років. І якщо ми думаємо, що люди, які живуть на землі, вони близькі до землі, вони хоч щось розуміють, де вони живуть. Це дико, але вони не знають нічого. Абсолютно. Будуть зарості кропиви, чистотілу. Ну от стань на будь-яке місце, да? Озирнись навколо себе, ну штук двадцять ти точно знайдеш лікарських трав, якщо ти знаєш, а ще двадцять п'ять, які ти не знаєш. Вони знають тільки те, що на городі. І в разі чого поїхати, лікар потім сказав авторитетний, нічого не знав, давайте відріжемо, і вони відріжуть або закопають. Все. Це дуже дивно. Але, наскільки я спостерігаю, саме люди з міста, коли переїжджають, або несуть, знаєте, інтелект трошки більший, ерудиція більша, рівень освіти більший. І от коли приїжджають люди з міста, вони диваки, звичайно, вони завжди чужаки, до цього треба бути готовими. Але от вони якраз і можуть відроджувати оці знання і передавати людям. Ну, щоб Інстаграм хоча б вести, ну, то треба трошки інтелекту мати, погодьтеся, да? Ну, хоча б даже, хоча це дуже, ну, в принципі, просто. Цю силу, цю опору треба шукати тільки в собі. Для цього у нас має бути чиста свідомість. Чиста свідомість. А в світі, де, крім інформаційної брехні, ще штучна вода, пластикова, да? Штучні продукти, штучні медикаменти і все решта, як втримати свою свідомість чистою? Ти скільки не сиди в медитації, якщо в тебе всередині не жива вода з пластику, то свідомість твоя чиста не буде. Зв'язку, ну там можеш хоч в ритуалах двадцять чотири години на добу проводити, не буде. І тому тоді люди кажуть, не працює. Такий метод спробувала, такий марафон пройшла, таке навчання пройшла, такі карти, таке щось, таке щось. Ну так, як треба, не працює. А чому не працює? Тому що свідомість нечиста, кров в тілі нечиста, всі рідини, які є в тілі людини, нечисті. Мозок непонятно з якимись там токсинами, чи інформаційний шум, і хімічний, і який хочете, нечистий. От вам і причина, як ми можемо тоді знайти причину в собі і на неї спертися?
На себе, на себе мається на увазі, да? Ну як? Ну, ну не буває. Ну не буває. Ти спираєшся, а там желейка, раз вона і провалюється під тобою, і от вся твоя свідомість. Тільки в природі можна знайти, і, на щастя, в нашому регіоні ще е, порівняно з тим, що відбувається на Сході, в нас ще більш-менш можна знайти екологічні місця незахаращені і зібрати лікарські трави, скористатися різноманіттям дуже великим і зробити собі, навіть для себе, для своєї родини, дуже-дуже прості якісь фітопродукти. Я в Україні, можна, я думаю, що ви, якщо пошукаєте, не знайдете таку, як я. Я сертифікований гідролатотерапевт, і мало хто знає, що таке гідролат. Називають і гідролати, і гідролакти, і гідроланти, і гідролітаки навіть. Це такий продукт, який існує в природі вже взагалі в людському світі не одну тисячу років. Авіценна ой-ой-ой, коли жив, то він дистилятори тільки вдосконалив, а не винайшов. Тобто людство, де от були парфумерія, благовонія, арабські країни, от Франція, да, вони вміли оці парфумовані води, трояндову воду різну, отакі вони вміли це добувати і користуватися. А в нас була просто більше традиція фітотерапії. Да? Згадайте, ще ми пам'ятаємо бабусі, які там вінички якісь були, запалювали, щось обкурювали, да? Десь там під дахом завжди якісь лікарські ароматні трави. От в кого були, кому пощастило бабусю мати, моя бабуся вже були розкуркулені, тридцять третій рік вже ніхто не жив на землі, але якщо вам пощастило таких мати, ви пам'ятаєте, що сільські хати пахли зовсім інакше, да? Вот. І в нас просто були інші традиції, але насправді от дистиляція е, існує тисячі років. І коли я кажу, що я збираю трави сама, дистилюю оці гідролати, зараз покуштуйте, що воно таке, от, то люди не розуміють, що то там я пояснюю, руками машу, чому я не стала привозити, буде скоро майстер-клас на мене на сторінці, ви все побачите, якщо захочете, у мене там вже всі відео записані, п'ять років я його проведу, цю сторінку, ви все, все побачите, як збираються трави, як дистилюються, як той дистилятор, якщо захочете, розберетеся. Ну, кажу, ну самогонний апарат. А, тоді знають всі. <laughs> Там є трошечки технологічна різниця, бо там немає ємності для лікарських трав. Ну, хоча б приблизно люди знають, ага, щось кипить, щось піднімається, і оте щось кінцевий продукт. Оце те щось, кінцевий продукт, коли вода проходить через лікарську сировину, через рослини, оце є гідролат. Французьке слово означає гідро, звичайно, вода, хто знає, а лате – молоко. Тобто справжній гідролат, він такий ледь-ледь мутнуватий, ніби в водичку, знаєте, одну чайну ложечку там чи столову молока. І він такий от, буває майже прозорий, а інколи ось он, отакий. От тому так і назвали гідролат, нічого такого складного там немає. На ринку зараз, ну як завжди, коли щось входить в тренди, в моду, дуже багато підробок, дуже багато всякої фігні. Це дуже боляче, на жаль, і українці в цьому приймають участь. Тому, якщо ви почули від мене зараз слово гідролат, не хапайтеся, що гідролат – це все, на чому написано гідролат.
Гідролат – це от е, я загрузила гарно зібрані, якісні е, рослинки. Да? Це можуть бути пелюсточки, квіти, листя, стовбурці, насіння, плоди, фрукти, овочі, коріння. Тобто з тих частин робимо, де найбільша користь. І пара піднімає потрібні, легенькі, гарно найкраще засвоювані речовини для організму, а там всякі солі, барвники, те, що організму не потрібно, все воно, воно уходить в відхід. От я там зібрала ці рослини, на малесенькому вогні, скільки ледь-ледь-ледь, щоб не ошпарювати, взяла там якусь певну кількість, все закрила в пляшечки, не додається нічого, ні спирт, ні консерванти, ні ароматизатори, і не забирається, якщо ефіроолійна рослина. Завтра буде майстер-клас по аромапсихології з ефірними маслами, а сьогодні от так. Якщо ефіроолійна рослина, то значить природна ефірна олія там має бути в повному складі. Оце справжній гідролат. Його можна купити тільки у виробника. В мене і в офісі, от в центрі міста є м, такі, ну, фітоцентри невеличкі, продається в холодильнику. І зберігається це цілий рік в холодильнику. Тобто вони не псуються так швидко, там немає якби чому псуватися, да? Там немає от жмиху якогось органіки. Але тим не менше, натуральний без консервантів продукт зберігається в холодильнику. І от якщо ви такі гідролати знайдете, і вам виробник розкаже, яким методом він отримав, да? От вже, бо зараз дуже багато вже починає розповсюджуватися, і коли ставиш елементарні запитання, люди не, ну, взагалі десь щось чули, а давай заробимо гроші. То я вчилася в Європі в найкращого спеціаліста з гідролатотерапії, на сторінці в мене є сертифікат, і я думаю, такого ви виробника не знайдете, вам в Рівному пощастило.